У нас на сьогодні тест-драйв нового жука від Nissan. Дуже приємний автомобіль, мабуть, тільки тим, що заявлений розхід пального якийсь нереально космічних 5-6 літрів, а може бути менше, в залежності від стилю керування. От тільки виїхали з салону, виїхали на набережну магістраль, зразу відчувається робота асистенту, який допомагає тримати автомобіль в полосі. Незвично, коли в тебе його не було, і він почав працювати, допомагати в їзді. Трішки незвичайний автомобіль, того що він кросовер, як ми звикли так казати. З незвичайним двигуном, трьохциліндровим, однолітровим, якщо не помиляюсь, турбованим. Ну, як надавлюєш на педальку, це навіть аж відчувається. Перші враження, які були, коли ми взяли його на... О, дрижить, в мене такого не було, що таке чудове. То перші враження були якісь неоднозначні. Як така велика... Хоча вона ж маленька, так? Маленька. Габаритна машина з однолітровим двигуном може бути така динамічна. Але як оце ми проїхались по трасі і показала вона свою керованість, це було дуже, дуже даже цікаво. Все, як звичай, дуже добре у Nissan. Руль, кнопки, кондиціонер. Що для мандрівки або дуже далекої мандрівки із, наприклад, Запоріжжя в Карпати, що іще потрібно? Магнітола, яка здивувала приятним звуком. А так, потрібно брати і насолоджуватись цим автомобілем.